Розпочинаючи з 18 години вчорашнього вечора, незаконні збройні формування вдавалися до провокації і 16 разів обстріляли позиції українських військових із стрілецької зброї, гранатометів, мінометів та артилерії, у тому числі з реактивних систем залпового вогню «Град». Застосовуючи стрілецьку зброю, гранатомети та міномети, бойовики вночі обстріляли Донецький аеропорт, а стрілецькою зброєю околиці Чорнухіно. Мінометного обстрілу зазнали населені пункти Старий Айдар, Золоте, Попасна, околиці Углегорська та Чермалика. Вночі незаконні збройні формування 5 разів відкривали артилерійський вогонь по позиціям наших військ, у тому числі вдвічі з градів. Бойовики вели артилерійський вогонь по шахті Полтавській, населеним пунктам Ленінське, Оленівка, а з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» по околицям Золотого та Ольховатки. Незважаючи на чисельні провокації бойовиків, українські військовослужбовці контролюють ситуацію на лінії розмежування, забезпечують мир і спокій на звільнених від терористів територіях.